Байки.
Байки!
Байки.
Байки!
Смаки.
Байки!
Байки. Байки, байки, байки. Це супер клас. Сірки, сірки, сірки.
Усі до нас!
Байки на всі смаки. Де перевершено. Байки, байки, дитяче кіно. Байки, байки, дитяче кіно.
Байки!
Шановні практиканти, ви сьогодні вперше заступаєте на бойове чергування. А чому бойове? Хтось буде стріляти? Не виключено.
Але ж зброя є тільки у вас. А ми з чого стрілятимемо? Народна мудрість каже, що раз в рік і палиця стріляє. І нам видадуть палиці, і ми будемо чекати рік, поки вона вистрілять.
Ніяких палиць вам не видадуть і ніхто стріляти не буде.
А чому тоді чергування бойове?
Тому що я так сказала.
А нас можуть побити, я так думаю. Казала мені мама, доню, подумай, куди ти йдеш. Ти що, жалкуєш, що ти пішла до поліції? Ні грами, навіть якщо сьогодні буде бойове чергування.
Нічого не буде, палки не стрілятимуть, ніхто нікого не битиме. Нічого не буде.
Навіщо тоді чергувати?
Сонечко, тобі допомогти? Ти щось шукаєш?
Олівець малювець.
Що, що ти сказала? Олівець що? Який олівець?
Олівець малювець, що тут не зрозуміло?
Я знаю увесь товар нашого магазину. Знаю все, що скільки коштує, але олі, малю, не знаю.
Не знаєте? Добре, будемо шукати.
Магазин канцтоварів. Надзвичайна ситуація. Магазин канцтоварів. Надзвичайна ситуація.
Зрозуміло, надзвичайна ситуація. Висилайте психолога. Моя група готова до виконання завдання. Ну, майже готові.
Щось трапилось, надзвичайна ситуація?
Бойове патрулювання? Це воно і є? Так, ви можете на нас розраховувати, ми не підведемо.
Отже, завдання таке. У магазині канцтоварів надзвичайна ситуація.
Продавців захопили в заручники?
Викрали весь товар, покупець не розрахувався за покупку, шеф, уточніть завдання.
На жаль, зв'язок був поганий, і я не розібралася в деталях, але відчуваю щось серйозне.
Так, вона ще тут. Я говорила з нею. Вона не реагує. Що мені робити?
Невже так важко зрозуміти?
Так, ситуація дійсно надзвичайна. Хто б подумав.
Я думаю, що ми спізнились. Все вже сталося. Так. Дивлячись на це все, навіть важко уявити, що тут відбулося. Хуліган та й годі, як можна таке зробити?
Спокійно. Ви вдвох шукаєте продавчиню, яка нас викликала, а ви того, хто це зробив.
Вона там. Таке робить, нікуди не тікає, але таке робить. Не злякайте її.
Обережно, не злякайте її.
Щоб не втекла?
Ні, щоб не стала заїкатись. То чого ви тоді питаєте? Ще так, так і ось так. Це тепер те, що я хотіла. Може спробувати її зупинити? І що ми їй скажемо? Дівчинко, ти робиш погано?
Я б на таке ніколи не повелась. Треба щось вигадати.
У нас немає часу, ви ж подивіться, що робиться.
Ми ж поліція, давайте просто її заарештуємо. Дитину, де ти таке бачила? А якщо по-доброму поговорити?
Сонечко, а що ти малюєш? Так цікаво.
Може, ми тобі допоможемо? Ти тільки скажи.
Ти щось шукала, нам казала продавець. То ти знайшла чи ні? Так. І що ти шукала? Чому не шукаєш далі? Чого псуєш товар? Ви мені не допоможете. Допоможіть краще продавчині розібратися, що у неї є в магазині.
Та я знаю увесь свій товар, як він називається і скільки коштує.
А от і ні, я просила вас знайти олівець-малівець, а знайшла його сама. Це не я, це він. Класно, правда?